Ніфіга собі, яка у мене тут. <laughs> Короче, всім привіт! Ви на каналі Марко Маркіша, і це, короче, Майнкрафт. Сьогодні ми маємо доробити ялинку. Прикрасити на другій серії, бо ми маємо до нового року успіти. І я щось не поняв, чого на- від мене сьогодні двоє підписників відписалося. А ну давайте назад підписуйтеся. Давайте, давайте. Хто не підписується, хто не знає, хто дьорж. Все. Підписуємося на канал і став- ставимо лайки. Да, та-та-та. Кстати, сьогодні я маю йти колядувати з Максимом. Так що привіт передаю поки що. Ем... А ти що тут забув? Ти що тут забув? Давай пішов геть звідси. Маленький. Не знати хто. Ну, я тут уже зробив килим нормально. Ну, все нормально у мене тут я вже доробив це все. Все ідеально у мене. Так. Ем, три стак. В принципі, в принципі. Має би стати. Бляха, щоб ви собі розуміли, я за сьогодні ще нічого не їв. Нічого. Просто-напросто. Нічого не їв. Опа, дякую за кості. І за двоє стрілів. Ось, тут має бути наша ялинка. По-перше, по-перше, я забув оце зросу. І то теж. Так, давайте ми зразу тут так зробимо, щоб я не парився. Коротше, добре, давайте так. Ну і скільки у нас там? Давайте так десь буде. Чи ні? Ні, давайте ще один. Отак. Ех, блін, ще я не там поставив. Коротше, добре, йду я, коротше, торговець, що у мене там робить? І, і як тут попав зомбі? Вот як у мене пропадають мої овечки. А де вони проходять, мені інтересно. Ні, давайте топорик. Оцей візьмемо топорик. Новий і ще це. Все. Подумай, що не там поставив. Кісті. Чого воно не добувається? Мені інтересно. Так, добре.
Ні, ну, в принципі, в принципі. Це на ялинку похоже. В принципі, реально, це на ялиночку похоже, не мале, не малесенько. Це на ялинку похоже. Ні, ну, в принципі, в принципі, в принципі. Ну, як тут це поламати, то взагалі інша картина. Реально інша картина. Отак і залишимо, реально, отак і залишимо. Ну, нормально пойдет. От, о, тут, о, зараз похоже це на ялинку, реально, зараз це похоже на ялинку. А того разу взагалі не було похоже, не краплі. Давайте я вже так злома... поламаю. І не так я поламав якраз. Ні, почекайте, як тут має бути. Скільки там блоків ми ставили? Скільки там у нас? Так. Раз, два, три. Три блока. Три блоки в ширину. Тут у нас два. Це значить, тут так робимо. Так. Правильно. А три блока, ну теж. Там точно три блока. Раз, два, три. Та три точно. Так, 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 так. Ё-моё, все наперекосяк у мене йде. Посередині. Ні, ну ж має бути три блоки. Та, ну три. А там у мене не три. Вообще нічого не, не понятно. Та, тут у мене три. І ялинка неправильно ще ро- е, стоїть. Ні, давайте тут зробимо, як у нас тут. Три блока, штука, далі п'ять. Так. Раз, два. Дякую ще за диру. Ні, ну це точно ми маємо поламати. Бо це у нас оце. Йомай, це дуже довго буде. Так, тут ми встановляємо, робимо так. І щось у нас нічого не виходить.
Короче, все по новой, все по новой. Не-не-не, все по новой, все по новой. Все по новой. Не-не-не, все по новой, реально. Все по новой. Все по новой. Поняли? Все по новой. Так, добре, давай ще раз. Раз, два. Сюди ми кладемо раз, два. Давайте ще й так зробимо. Всюди робимо так, всюди. І робимо аж оце до одних розмірів. І далі отак. Ні, не так, не так, пацан, не так. От так, в принципі. От так. І це всюди ми так робимо. Всюди. Блін, якось я неправильно зробив тут. То значить ще раз ми тут робимо. Ще раз, ще раз та ще раз. Тут у нас три. А чому у нас тут три, а тут так? А, та я б тут не я тут не робив. Ну і де ти? Привіт. Чим тебе вбити? Ага, ти вже вбився сам, ну добре. Йо-моє, то це буде так довго. Опа. Ну, в принципі. Ні, ну має бути два тут. Я як завжди я не так зробив, та? Та, не так. Опа. О-о-о-о. Раз, два, три. Всюди у мене так. Раз, два, три. З того боку раз, два, три, та? Раз, два, три. Все правильно. М, та все правильно. Ну і два всюди, та? Ага. Всюди у мене два. Ну, має всюди у мене бути два. А у мене тут три. Що за фігня якась така?
Почекайте, ну добре, давай я поламаю, ну і що далі? Ну, як завжди все поламав, ну це капець. Ну є, ну добре, ну я поламав, що далі? Ота ж два, так? Два. Як я це зробив два там? І, і там в мене два, та? А тут у мене три. Що за фігня? А ну давайте зверху. Ну тут у мене два. Тут у мене так. А, та все у мене правильно навіть. Тільки отут треба отут поставити цей. О, все. От тепер уже друге, о, дру, друга картина. Ще раз два рази. Тут так само два рази. Йо-моє. Я боюся, та може я. Коротше, добре, давайте будемо другий поверх так робити. Так, ну раз, два, це точно у нас має бути тут. Та ж не тут, я казав. Коротше, добре. Ні, ну раз, два точно має бути. Тут так само раз, два. Тут ми так робимо. Отут у нас уже так виходить. Зі цієї сторони так робимо. Як має бути. В принципі, вже похоже на ялинку. Бляха, пацани, я поняв, що ми неправильно робимо. Ми знову неправильно робимо. Коротше, бляха, ми ж такі дурні. Я казав, що я буду по-іншому робити. Раз, ні, отак, типа. Отак, і так погнав. А я роблю якось. Ну, дурне, ну реально, ну дурне, реально, це дурне. Ну, це реально, це дурне. Ой, ну та йо-моє, ну це треба перше думати, що робиш. тридцять три. Блін, а це ж такі провали, це ж такі, ж такі дурні, просто-напросто. М, такі дурні, реально, це капець. Ж такі дурні, а вже одинадцять, одинадцять хвилин ми нікуди не потратили, просто не знати куди. Так, коротше, я думаю, що нам треба, коротше, зараз зробити заборчики, щоб зробити гарну ялинку. Я зараз не брешу, щоб зробити кльову ялинку.
Хоч ми зараз все дерево потратили. Ну нічого, що ми все дерево потратили. Нічого. Нічого. Нічого, нічого, що ми два, е, тридцять деревів украли. Нічого, нічого. Бляха, ну це мені не потрібно. То значить, тут ставимо двері, так? А ні, ну це це це. Все. От тепер ми зараз, короче, ідемо, ідемо вверх. Ну, просто строїмося вверх. Так, де у мене тут? Ну, в принципі, піднімаємося помалесенько. Давайте поламаємо. Яке я ламаю, дурне. Ну, як я хочу, щоб це стояло, як ти хочеш? Щось не так. Щось не так. Коротше, я знаю, що треба робити. І не повезло. Блін. Коротше, добре. Давайте будемо робити без цього. Так, давайте я тут уже, то я пост... отут все поламаю. Все, добре. В принципі, я вже ми, з- я поняв, як треба робити. Тільки нам треба зверху бути. І я знову неправильно роблю. Ну почекай! Нам треба поки що зробити платформу. Платформу. Де, як, як це буде стояти, правильно? Ну, правильно, нам вже треба зробити платформу. Правильно, правильно. Давайте якось непонятно якось зробимо цю платформу. І на платформу вже пішло дофіга. Все, нормально.
Все, десь так нам треба зробити. Ось ця платформа вообще ідеальна. Так, давайте поїмо зараз. Ця платформа ідеальна. Так. Так, так, так. Все. Платформа є. Далі що ми робимо? Ми робимо мінус один блок. І робимо то саме. А ні. Ну, можна сказати, що так. Тільки ми майже неправильно робимо. Це має бути тут поломане. Це все. І ми неправильно робимо. Там, там, ми неправильно робимо. Тут це має поломане бути. А у нас все тут не поломане. Ну та і що за дірки у мене тут? Ну чого вони тут у мене? Ну чого вони? Ну що у мене, що за ножниці якісь такі у Майнкрафті? Ну а далі я куди? А, то я поняв, що нам треба робити. Я поняв, ми тут не зробили нормально. Ми тут не добре зробили. Ну а чому у нас неправильно? От ми тут не неправильно зробили. Зараз десь зроблю. Бо я навіть і правильно роблю. Прикинь. Все. От таке має у мене вийти все. А не якась фігня якась. От так і будемо робити. Все. Та правильно. Неправильно. І якраз я два зламав. Дякую.
Все. Отак має виглядати моя ялинка. От таким, по таким розч... розчотом воно має виглядати. По таким іменно. Та нам, бляха, нам не треба цей. Ем, добре, то значить ми робимо так. Угу. Правильно, правильно. Та блін, не тут. А, та тут у нас. Якраз я двоє зламав. Ну, дякую. От тут має бути у мене. Цей другий поверх у мене вже тут є, майже. Майже. І тут давайте ми зробимо так. Ну, то знаєш, з того боку там треба так робити. Ну, ти ж бачиш. Все. Так, і де ми там робили? О, торговець. Скільки торговці, торговці, торговці я не люблю. Бо, бо у мене немає ізумрудів. І у шахту ми не підемо. Так. Сам не знаю чому. І не питайте мене. М? Правильно. Праві... Правильно я мав на увазі, а не. Щось неправильно, ні. Та йо-моє. Добре, давай зробимо так. Та не давай так. Ну а що? Подум... А ні, так і має бути. Що я тут роблю? А? Так і має бути. Правильно. Все, все правильно, все правильно. Так, ну тепер знову робимо окантовку. Кстати, сьогодні, як на Новий рік того року, що я показував вам обновлення в карпаркінгу, що додали сніг. Ну, е, ну, на Новий рік. На Новий рік таке саме буде, таке саме буде. Таке саме відео буде. Тільки не про карпаркінг, а вже про Майнкрафт. Бо я так поняв, що вам подобається ця рубрика Блін, а, ні, все правильно. Отак. Так, правильно. Ем. Все. Ну така окантовка має бути. А ну що у нас получается? Термінатор ялинка. Вот що у нас получается. Не, ну в принципі, вже закат, можна йти спати вже. Бляха, ну ми так довго будемо робити ялинку, я думаю, ми з цієї серії зробимо. А вона така, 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 така велика буде, капець. Кстати, ще на це, як він. Е, На Новий рік ми зробимо тут салюти. Салют. Салют. Так, так що не підписуємося на канал, щоб не пропустити. Около нової, о, около цієї ялинки ми будемо празднувати. А може в цей день взагалі нічого не робити? А? Як ви думаєте? Отак просто зроблю і все. Та взагалі не будемо робити. Правильно, все. Все. Почекай. А там у мене неправильно, так? Міу. Пацани, я тільки що поняв, що ми неправильно зробив. Блін.
Не, ну пацани, пацани. Що можу сказати? Ми дурні. Ні, ну так то ялиночка гарно виглядає, гарно. Ну, якби ми ще б більше би зробили окантовку, то би ще ліпше би було. Коротше, сьогодні я зроблю більшу окантовку, ну, якщо я зроблю, бо сьогодні святий вечір, я маю йти колядувати. Пів мого села. Та-та-та, пів мого села. Тільки не кажіть моїй бабі, бо вона мене уб'є. А мама не, не уб'є. Ем, так. А я навіть і не знаю, що туди можна, в принципі, спуститися. Так, торговець, що ти тут продаєш? Мусор. О, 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 ту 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 це, це класна штука, це класно. Ой, кактус можна взяти. Тільки в мене нема, у мене нема носик, у мене нема. Не буду вам заважати, що ви тут їсте траву. Ні, ну в принципі, в принципі, в принципі, ялинка гарна, реально. Я нічого не маю на увазі, що вона не гарна. Ну, реально вона гарна, вона прикольна. Ну, десь ми половину зробили цієї ялинки. Я так поняв, що нам це, е, цей дім треба зносити. Блін, мені інтересно, куди, як залізають зомбі сюди. Максимум пауки сюди можуть залізати зі скелетами і з, зі скелетами. А це звідки тут? Коротше, добре, давайте на сьогодні це все. Бербик, давай погнав назад. Блін. Блін. Ну та, ще треба на другий, ну, ну тут зробити нам коврик. А тут не треба. Тут нам треба зробити. А, тут нам треба зробити віддавку. Що ми дивимося, дивився цей новий рік? Та, ну, давайте, бобіки, на сьогодні це все. Всім пока.